Знаєте те відчуття, коли ваше тіло більше не реагує так, як раніше? Щоб у потрібний момент щось просто не працює належним чином? Можливо, ви помітили, що ваша ерекція не така стійка, що задоволення відчувається інакше, або що ви боїтеся, що не зможете задовольнити свого партнера. І найгірше, чим більше ви про це хвилюєтеся, тим важче стає. Якщо ви коли-небудь переживали важкий період, намагаючись отримати задоволення від сексу, але відчуваєте, що щось змінилося, я хочу сказати вам дещо важливе – це абсолютно нормально. Ви не самотні в цьому. Насправді майже всі чоловіки після 50 років починають помічати ці зміни в своєму організмі. І я знаю, що це може бути страшно. Раптом те, що завжди було для вас природним, починає давати збій. Це впливає на впевненість, самооцінку і навіть на ваші стосунки з партнером. Ви навіть можете почати уникати близькості, боячись зазнати невдачі або розчарувати її. Але відкрию вам секрет – це не повинно бути таким чином. Багато чоловіків вважають, що статеве життя після 50 має бути гірше, що втрачати потенцію і приймати цю нову реальність – це нормально. Але це неправда. Ваше тіло змінилося так, але це не означає кінець задоволення. Змінюється те, як ви справляєтеся з цими трансформаціями. Найбільша проблема в тому, що про це ніхто відкрито не говорить. Ви ростете, чуючи, що справжні чоловіки завжди повинні бути готові до сексу, що ви просто хочете цього, і все працює. Але на практиці це не зовсім так. Секс залежить не лише від вашого бажання. У вашому тілі відбувається багато чого, що заважає його роботі. І саме це я вам зараз поясню, що відбувається у вашому тілі і як це можна змінити. Тому що так, ви можете відновити сексуальну потенцію, збільшити бажання і відчути набагато більше задоволення. Тепер, перш ніж ми продовжимо, дозвольте мені запросити вас, якщо ви ще не підписані на канал, зареєструватися зараз. Таким чином ви не пропустите наступні відео та продовжуєте отримувати контент, який може змінити ваше сексуальне життя. Тепер давайте поговоримо про чому ваше тіло не реагує так, як раніше, і що ви можете зробити, щоб це змінити. Чому ваш організм не реагує так, як раніше? Тепер дозвольте мені розповісти вам, що насправді відбувається. Тому що я знаю, що коли все починає змінюватися, виникають сумніви, чому це відбувається зі мною.
Багато людей вважають, що після досягнення певного віку втрата бажання, труднощі з підтримкою ерекції або навіть припинення відчуття задоволення, як раніше, є нормальним. Але це не правило. Ваше тіло все ще цілком здатне відчувати інтенсивне задоволення та оптимально працювати під час сексу. Різниця в тому, що з роками потрібно трохи більше турбота і увага. І перше, що змінюється, це те, чого ви навіть не бачите – гормони. Тестостерон, який є основним чоловічим гормоном, починає повільно знижуватися після 30 років. У 50 це падіння вже може бути дуже помітним. І коли це станеться, ви відчуєте наслідки. Менше сексуального бажання, ерекція, яка не така міцна або яка триває менше часу, швидше втомлюється під час сексу, і ще менш інтенсивні оргазми. Але це ще не все. Є ще один фактор, який багато людей ігнорують – кровообіг. Ерекцію викликає приплив крові до пеніса. Якщо кров не буде добре циркулювати, ерекція буде не такою міцною і може навіть зникнути. І проблема в тому, що з часом кровоносні судини втрачають частину своєї еластичності, що ускладнює цей процес. А тепер уявіть собі, зниження тестостерону плюс порушення кровообігу. Це комбо, яке починає все псувати. І ще одна деталь у цій історії – ваш розум. Страх невдачі є одним із найбільших ворогів сексуального життя. Чим більше ви турбуєтеся про продуктивність, тим важче стає розслабитися та насолодитися моментом. Ваш мозок переходить у стан готовності, ваше тіло стає напруженим, і хвилювання просто зникає. Зникає. А потім виникає порочне коло. Ви зазнаєте невдачі, стаєте невпевненими в собі, починаєте уникати сексу. І щоразу, коли ви намагаєтеся знову, тиск тільки зростає. Ось чому так багато чоловіків зрештою відмовляються від сексу не тому, що більше не відчувають бажання, а тому, що страх невдачі стає сильнішим. Але дозволь мені сказати тобі дещо. Ви можете вирватися з цього кола. Ви можете відновити стійкість своєї ерекції, збільшити бажання та відчути набагато більше задоволення. Але для цього вам потрібно зрозуміти, що працює для вашого тіла в цей момент вашого життя. А тепер скажи мені, ви коли-небудь відчували будь-які з цих змін у своєму тілі? Чи вважаєте ви, що тестостерон, кровообіг або тривога більше заважали вашому задоволенню? Прокоментуйте нижче, тому що обмін досвідом може допомогти іншим чоловікам, які також проходять через це.
Тепер давайте поговоримо про як відновити контроль над своїм задоволенням і повернутися до інтенсивного та задовільного сексуального життя. Як відновити контроль над своїм задоволенням? Тепер, коли ви розумієте, чому твоє тіло змінилося, настав час поговорити, як змінити це і знову відчути задоволення, як раніше, або навіть краще. І перше, що вам потрібно зрозуміти, його задоволення не закінчилося, йому просто потрібен новий шлях. Багато чоловіків впадають у паніку, коли розуміють, що їхня ерекція вже не така міцна або що бажання з'являється не так швидко. Але це занепокоєння, це лише погіршує ситуацію. Секрет полягає не в тому, щоб намагатися змусити своє тіло функціонувати так, як це було в 20 років, а в тому, щоб зрозуміти, що зараз потрібно вашому тілу, щоб знову добре реагувати. І повірте мені, ви можете продовжувати мати міцну ерекцію, відчувати сильне бажання та насолоджуватися сексом набагато приємнішим способом, ніж раніше. Вам потрібно знати, як заохотити це. Ваше тіло потребує енергії, щоб відчувати бажання. Якщо ваш настрій не той, а ерекція втратила силу, ваше тіло може просити поштовху. По-перше, це кровообіг. Якщо кров погано тече, ерекція відбувається не так, як слід. І один із найпростіших способів покращити – це більше рухатися. Вам не потрібно ставати спортсменом, але ходіть, розтягуйте тіло і зміцнюйте м'язи. Вони вже роблять величезний вплив на сексуальну потенцію. Ще один момент – харчування. Якщо ви зловживаєте цукром, їсте занадто багато обробленої їжі або вживаєте занадто багато алкоголю, ваша енергія падає і ваш тестостерон може впасти ще більше. Ваше тіло потребує правильне паливо добре працювати. Ваш розум може саботувати ваше задоволення. Тривога є одним із найбільших ворогів сексуальної активності. Якщо ваш розум напружений, ваше тіло не реагує. І чим більше ви зосереджуєтесь на страху невдачі, тим важче стає підтримувати стійку ерекцію. Секрет тут такий – змінити фокус сексу. Це здається дивним, але чим менше ви думаєте про ерекцію, тим природніше вона відбувається. Звертайте увагу на дотики, дихання, поцілунки. Насолоджуйтесь моментом, не поспішаючи. Нехай організм відгукнеться без заряду. Це знімає навантаження на продуктивність і природним чином посилює ваше збудження. Секс – це не лише проникнення, і це вам на користь. Багато чоловіків думають, що все залежить від ерекції, Але це правда, секс може бути чудовим, навіть якщо вашому тілу потрібно трохи більше часу, щоб відреагувати. Більшість жінок відчувають більше задоволення від зовнішньої стимуляції, ніж від проникнення. Іншими словами, якщо ви навчитеся досліджувати задоволення іншими способами, вам не потрібно так сильно турбуватися про жорсткість вашої ерекції. І більше, чим більше збуджений ваш партнер, тим легше вам буде увійти в правильний ритм. Тепер, якщо ви думаєте, що цей вміст може допомогти іншим чоловікам, які також пройшли через це, поставте свій лайк тут на відео. Таким чином, YouTube розуміє, що це важлива тема і надає цей вміст більшій кількості людей, яким потрібна ця інформація. Тепер давайте поговоримо, про що дійсно має значення для вашого партнера і як це може ще більше збільшити ваше власне задоволення, як змусити вашого партнера відчувати більше задоволення і як це збільшує ваше власне задоволення. Тепер, коли ви знаєте, як відновити контроль над своїм задоволенням, є те, що може назавжди змінити ваше сексуальне життя – задоволення вашого партнера. Багато чоловіків після 50 років починають настільки турбуватися про свою ерекцію, що вони забувають, що справді має значення в сексі. Але правда в тому, що коли жінка повністю залучена в момент, ваше власне тіло реагує набагато краще. Це відбувається через її бажання безпосередньо пов'язане з вашим. Якщо ви будете менше зосереджуватися на виконанні, а більше на тому, що між вами насправді відбувається, тривога зменшується, збудження зростає, а секс стає набагато інтенсивнішим. Тепер, як це зробити правильно? Правильний ритм має значення. Найбільша помилка чоловіків – це бажання прискорити процес. Але жіноче бажання не працює з перемикачем, що вмикається і вимикається. Він росте потроху, і коли ти це зрозумієш, гра повністю змінюється. Гарна прелюдія. Вони не деталь, вони невід'ємна частина її задоволення. Якщо раніше ви відразу кидалися в дію, то тепер вашому тілу потрібен час, щоб увійти в правильний ритм. І вгадайте, що її також, і ви можете використовувати це на вашу користь. Насолоджуйтесь поцілунками, дотиками, стимуляцією перед проникненням. Спостерігайте за її реакцією. Не поспішайте дійти до кінця. Це не тільки збільшує її задоволення, але й робить її ваше тіло краще реагує на бажання. Жіноче задоволення залежить не тільки від проникнення. Якщо дослідження показують щось, так це те, що відчуває більшість жінок набагато більше задоволення від зовнішньої стимуляції, ніж від проникнення.
Це означає, що якщо ви знаєте, як досліджувати тіло свого партнера, ерекція більше не є головною метою сексу. І ось секрет. Коли жінка досягає піку насолоди, її власне бажання природно зростає. Це відбувається тому, що ваш мозок розпізнає задоволення вашого партнера як потужний стимул. Іншими словами, чим більше задоволення вона відчуває, тим легше вам збудитися і зберегти стійку ерекцію. Секс після 50 може бути кращим, ніж будь-коли. Багато чоловіків вважають, що з віком секс втрачає свою інтенсивність, але насправді він може бути навіть кращим. Коли ви навчитеся відволікатися від тиску на виступ і починаєте насолоджуватися кожною миттю, задоволення стає набагато глибшим. І в цьому вся різниця. Тепер, якщо ви думаєте, що ця інформація може допомогти більшій кількості чоловіків відновити задоволення та впевненість у своєму сексуальному житті, поділіться цим відео. Це може змінити життя людини, яка переживає таку саму ситуацію і все ще не знає, як вийти з цього кола. І подивіться, є щось, що може саботувати ваше сексуальне життя, а ви цього не усвідомлюєте. Зараз я розповім вам, як уникнути найпоширеніших помилок, через які чоловіки втрачають задоволення та впевненість. Секрет збереження бажання навіть після 50. Тепер, коли ви розумієте, як відновити своє задоволення та зміцнити зв'язок із партнером, є фундаментальний момент, про який мало хто говорить: як зберегти бажання в довгостроковій перспективі. Тому що часто проблема полягає не тільки в зведенні або продуктивності. Це бажання, яке зникає, навіть не усвідомлюючи цього. І коли це відбувається, секс стає чимось рідкісним, передбачуваним і без такої інтенсивності, як раніше. Але відкрию вам секрет. Бажання не зникає з віком, його просто потрібно правильно стимулювати. І це починається з важливого моменту – рутина. Бажання вмирає, коли все повторюється з роками. Багато пар потрапляють у цикл, де все відбувається однаково, завжди однаково. Те саме місце, та ж послідовність, ті ж очікування. Проблема – мозок звикає. А коли мозок звикає, бажання зменшується. Секс перестає бути чимось захоплюючим і стає просто ще однією справою в повсякденному житті.
Ось чому найкращий спосіб зберегти своє бажання – вийти з рутини. Змінити оточення. Спробуйте нові способи спілкування перед сексом. Спробуйте дослідити нові дотики та нові відчуття. Це змушує мозок реагувати з більшим збудженням, наче вперше. Бажання не приходить одне, його потрібно культивувати. Ще одна поширена помилка – очікування, коли бажання просто з'явиться. Але його треба годувати, а це означає: підтримуйте фізичну близькість щодня за допомогою дотиків, поцілунків і ніжності. Створюйте моменти інтимності поза сексом, як от глибші розмови чи програми для двох. Інвестуйте у свою самооцінку та впевненість, тому що чим краще ви себе почуватимете, тим більше бажання ви відчуваєте і передаєте. І ось важлива деталь: бажання не повинно бути спонтанним, щоб бути справжнім. Часто з'являється, як тільки ви починаєте залучатися до досвіду. Отже, не потрапляйте в пастку очікування того, чого ви хочете. Створіть середовище для його появи. А тепер скажи мені, чи відчуваєте ви, що рутина завадила вашому бажанню? Або ви все ще відчуваєте таке ж хвилювання, як і раніше? Залиште це тут, у коментарях, тому що розмова про це може відкрити очі багатьом людям, які вважають, що це нерозв'язна проблема. І є ще одна річ, яку вам потрібно знати. Жодна з цих змін не спрацює, якщо у вас немає правильного мислення, щоб впевнено прожити цей новий етап вашого сексуального життя. Я поясню, як найкращим чином замкнути цей цикл, що вам ніхто не говорить про секс після 50. Якщо є щось, що потрібно прояснити, так це насолода не має терміну придатності. Велика проблема полягає в тому, що протягом багатьох років вони змусили вас повірити, що сексуальне життя закінчилося. Але подивіться, ти не надто старий для сексу, він не втратив своєї мужності. І вам не потрібно миритися з тим, що ваше сексуальне життя з часом погіршується. Що відбувається після 50? Це не кінець, це трансформація. Ваше тіло може працювати по-іншому, але задоволення продовжується. І якщо ти це розумієш, ви можете прожити одну з найкращих фаз свого життя. Що справді має значення, так це не вік, це те, як ви підходите до цієї фази. Якщо ви приймаєте ідею, що ви занадто старі, бажання зникає.
Але якщо ви розумієте, що вам ще належить відчути багато задоволення, все змінюється. Чоловік, який залишається активним, який інвестує у спілкування зі своїм партнером і який піклується про себе, ви продовжуєте відчувати бажання, ви продовжуєте відчувати задоволення і продовжуєте мати інтенсивне сексуальне життя. Тепер, коли ви це знаєте, залишається лише одне – діяти. Тому що знати недостатньо, потрібно втілити це в життя. І щоб допомогти вам продовжувати розвиватися в цій подорожі, я запропоную більше вмісту, який змінить ваше сексуальне життя та вашу самооцінку. Ви контролюєте своє задоволення. Тепер я хочу, щоб ви зупинилися і подумали, як ти хочеш прожити наступні роки свого життя. Ви можете просто прийняти зміни та дозволити часу забрати ваше бажання, силу та впевненість. Або ви можете це вирішити. Це новий етап, а не занепад. Правда, така зрілий секс може бути навіть кращим, ніж раніше. Знаєте чому? Бо тепер ти краще знаєш своє тіло. Тепер у вас більше досвіду. Тепер ви можете відчувати задоволення без поспіху, без тривоги, без тиску. І все це робить секс інтенсивнішим, приємнішим і глибшим. Але нічого з цього не відбувається, якщо ви продовжуєте чекати, поки рішення впаде з неба. Треба діяти. Потрібно берегти себе, знати себе, розуміти, що насолода не має віку і що ваше сексуальне життя це закінчується лише тоді, коли ти дозволиш. Що чекає попереду? Якщо вам сподобалося це відео, це лише перша частина трансформації, яку я хочу допомогти вам відчути. Тут, на каналі «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність» ми відкрито говоримо про все те, чого вас ніхто не вчив. Як зберегти силу і бажання навіть після 50, як впоратися зі змінами у своєму тілі, не втрачаючи впевненості, як подарувати партнеру більше задоволення і зробити секс ще кращим, як порушити табу та жити своєю сексуальністю вільно та без сорому. Потім підпишіться на канал зараз і активуйте дзвіночок, тому що я продовжуватиму надавати інформацію, яка змінить ваш погляд на секс у дорослому житті. І подивіться, якщо це відео мало для вас сенс, поставте лайк і поділіться ним. Це означає, що YouTube надає цей вміст більшій кількості чоловіків, яким потрібні ці відповіді, але вони досі не знають, де їх знайти.
Тепер я хочу знати, що вас найбільше хвилює у вашому сексуальному житті. Залишайте це тут у коментарях, адже такий обмін досвідом може допомогти багатьом людям. І слідкуйте за оновленнями, тому що наступне відео може бути саме тим, що вам потрібно, щоб зробити новий крок у цій подорожі. Найкраще ще попереду, і ви проживете це якнайкраще.